Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Наша сьогодні розмова буде про психологію, зокрема про психологію впродовж активної фази військових дій. Ви все бачите, що зараз психологічна проблематика у зв'язку з тим, що ми переживаємо, актуалізується. І ви висловлюєте такі прохання до Сумського каналу запросити психологів, поговорити з ними про це. Також наразі триває набір на психологічну спеціальність в Сумському державному університеті, і також є запитання з цього приводу. Отже, вирішили запросити до нас нову учасницю наших ефірів, яка, я впевнений, надасть відповіді і на перше питання, і на друге питання, і взагалі буде цікавою вам. Будь ласка, вітайте в нашій студії практичний психолог психологічної служби Сумського державного університету, випускниця Сумського державного університету Данілова Дар'я Едуардівна. Пані Дар'я, слава Україні!
Героям слава!
Ну, давайте розпочнемо з того, з якими проблемами звертаються люди до психологів наразі. Я бачу, що психологи завантажені, гранично завантажені, і приємно, що ця спеціальність виявилася такою затребуваною якраз у вирішальний період нашої історії.
Угу.
Тому питання так от зробити якусь типологізацію проблем.
Ну, зараз дійсно попит на психологів дуже великий, навіть якщо брати грантові можливості, то всі психологи майже скрізь десь задіяні. І спілкуючись з різними представниками громадського сектору, вони говорять, що не вистачає психологів, от давайте. Тому якщо раніше, коли там вступники вступали і вони там думали, а чи знайду я роботу, то зараз роботи дуже багато. Звертаються з різними проблемами, як і проблеми ті, що там до повномасштабного вторгнення залишились там особисте життя і так далі, але зараз підіймається питання сенсу життя, цінностей, пріоритетів. Да, є там про панічні атаки, є про те, що там я не хочу, не можу змусити себе щось почати робити. Оці от апатичні стани, вони почастішали дійсно. Зараз почастішали випадки, коли ми переспрямовуємо до психотерапевтів, наприклад, або до психіатрів, що прописали медикаментозне лікування. І це нормально, і люди нормально на це реагують, бо, на щастя, зараз інформаційний простір просто кишить інформацією про те, що там куди звертатися, в яких випадках і так далі. І люди вже простіше на це реагують. Тобто немає такого, я не піду до психіатра, я ж не хворий. Да, от, немає вже такого, на щастя. Ну, є, але меншою От, тому такий широкий спектр проблематики, з якими стикаються.
Отже, я просто поясню, про що ви сказали. Є універсальна, вона завжди присутня, це психологія відносин. До речі, вона ще в зв'язку з активною фазою війни, я так думаю, загострилася, оскільки люди розлучені, вірно, от, географічно.
Угу. Так, це так. Або сходяться, або розлучаються, да, і на відстані знаходяться, і це загострює. Або навпаки знаходяться, от живуть поряд там з батьками, з бабусями, дідусями, і це підіймає якісь конфлікти, або дійсно на відстані, і це підіймає якісь конфлікти.
Так.
От.
Друга проблематика, яка пов'язана із стресовими станами у зв'язку з бомбардуваннями, правильно, от, новинами з фронтів, втратою близьких, каліцтвом, я так розумію, що про це йдеться.
Угу. Угу.
І в даному разі, якщо ви можете допомогти, ви допомагаєте, але якщо ви бачите, що це потребує звернення до спеціалістів, які лікують, тобто там, де на соматичному рівні, правильно?
Угу. Медикаменти. Угу.
Тобто це психотерапевти, психіатри, і ви вбачаєте позитивну, на мій погляд, також позитивну тенденцію, що це не пов'язано у людей, перестає бути пов'язаним з чимось принизливим, що я не психічно хворий.
Угу.
Вони нормально реагують, оскільки саме лікарі можуть, ну, зокрема, прописати антидепресанти та вже терапію зробити.
Угу. Угу.
Я правильно все виклав, да?
Так. До речі, от коли ви так резюмували, згадала, що є ж люди, які виїхали, і вони досі знаходяться за кордоном. Так от, що цікаво, якщо ті люди, які залишились в місті, вони швидше адаптувались, да, бо там на початку ми не могли там вийти пити каву, мити голову, якийсь спорт, буденні речі. У більшості людей, які звертаються за кордоном, в них досі ця фаза. Вони досі не дозволяють, от якщо ми не моніторимо зараз так новини часто, як раніше, то вони досі моніторять новини, от вони досі там, от їм важче в якійсь мірі виходити і повертатись до буденного життя.
Наскільки я вас правильно зрозумів, була активна фаза, от Суми в оточенні, частина виїхала туди.
Так.
Да? Хто залишився, ну, він адаптувався, вже призвичаївся і відрегулював свій психологічний стан.
Угу.
А ті перебувають ще на кінці лютого і початку березня. Да? Я правильно передав, да?
Так, от, так, ну, ті, які виїхали за кордон, от ті, які ще досі за кордоном, от вони, да, ще в березні, в лютому, той стан, який ми мали в лютому-березні, вони зараз мають його більшість, да, я не кажу за всіх, хтось адаптується, подорожує, а комусь ну, це важко робити.
Зрозуміло. Ну, добре, тому я звертаюся до вас, наші шановні співвітчизники.
Нічого немає під час активної фази війни такого принизливого, щоб звернутися за допомогою. Це, до речі, це нормально. Війна йде, звертайтеся за допомогою. Регулювання свого психічного стану дуже важлива річ, оскільки можна, якщо його не регулювати, то можна отримати, наприклад, посттравматичний стресовий розлад, правильно?
Угу.
Це вже на соматичному рівні, тут якраз психотерапевт потребує, а вам би краще все ж таки звернутися до психологів. Я правильно передав, да?
Так.
Можна фіналізовувати цю частину нашої розмови, правильно?
Угу. Так.
Хорошо, добре. Тепер друге. Звертаються з приводу психологічної спеціальності в Сумському державному університеті, що вона затребувана. Ми це вже встановили. Питають також про зміст навчання, те, що ми називаємо зміст навчання, іншими словами, чому там навчають, да, у нас на психології.
Угу. Угу.
Будь ласка.
До речі, ну, зараз от в Сумському державному університеті там відбувався день відкритих дверей, і підходили абітурієнти, і що я помітила, вони менше почали питати, чи важко, чи легко навчатись, а питають, а які дисципліни будемо вивчати, а ким я зможу працювати, і це, ну, такі більш суттєві питання, і вони радують.
Угу.
І я скажу так, якщо бакалавратуру я шукала, от просто обирала по університету, коли ще обирала, наприклад, там магістратуру і, в принципі, цікавилась різними освітніми програмами, я вже так більш детально. І я скажу, що Сумський державний університет і, ну, психологія – це дуже високий рівень. Це той рівень, коли вже на першому курсі вивчаються вузькоспеціалізовані дисципліни. Так, там є, наприклад, загального спрямування, але в основному це вже психологія. Завдяки, ну, там я бачу випускників різних університетів, наші студенти вже там на другому, третьому курсі можуть писати наукові статті, тези, брати участь.
Угу.
Вони можуть самі проводити психологічні тренінги, бо їх цьому вчать на парах. Дуже мало
Я вибачаюсь, тобто вони можуть практикувати вже, правильно?
Ну, практикувати, от прям консультувати, ну, скажімо так, поки немає диплому, так, ліцензійні умови в Україні до психолога там бажають кращого, але, скажімо так, вони могли б це робити, ми їх долучаємо до певних проєктів, але да, от тренінги проводити так, консультації, от, да, ще треба повчитись, ну, бо треба мати диплом, щоб вийти і сказати, от я спеціаліст.
А от в Сумському державному університеті психологія, вона дійсно дорівнює диплому і знання, це не просто папірець. От, і вони можуть проводити тренінги, консультувати, дуже мало лекцій. Тобто це в форматі от вивчаємо, як проводиться процес консультації, вони пробують це в парах. Розбираємо, наприклад, військову психологію, спортивну психологію, запрошуємо якихось експертів. І це от коли я ще навчалась, це було вау, от коли приходить фахівець і розповідає, як воно, чи співпадає воно з теорією і так далі. До особливостей я б ще віднесла те, що це не вузько спеціалізовано, наприклад, психолог в школі, ні. Випускники можуть працювати в медичній сфері, бо, наприклад, зараз в лікарнях є посада психолога. І, наприклад, наскільки я знаю, з дипломом практичного психолога, коли звучить, вони не можуть взяти. А от як звучить у нас психологія, психолог, вони можуть взяти і працювати може в лікарні. В спортивній сфері може людина працювати, в військовій сфері. Це за рахунок того, що у нас різні бази практики вже з першого курсу. Ти приходиш, пробуєш, подобається, не подобається, практикуєш, не хочеш практикувати, спостерігаєш, долучаєшся. І тому це так, тебе охоплюють, окутують знаннями, досвідом, і ти вже виходиш і, ну, да, бачучи з різних університетів, от різниця є.
Ви знаєте, я би хотів з вами поділитися своїм таким, ну, скажімо так, це моя гіпотеза, це моя версія. Коли от ви обираєте свій шлях і обираєте спеціальність, це така фундаментальний вибір, треба все ж таки мати на увазі, що зараз приходить штучний інтелект, так або інакше. Ми маємо з цим миритися. Комусь це подобається, мені це подобається, комусь ні. І треба задуматися, от які спеціальності будуть, ну, затребувані. Да? Я так думаю, що залишиться, коли штучний інтелект увійде у свої права? Залишиться людське тіло. Це питання фізіології. Фізіології, якщо ми хочемо зберегти там здоров'я, ну, медицини, якщо ми його втратимо. Це питання філософії, оскільки залишиться людський дух і пошуки сенсу життя до вас звертаються, бачите, з філософськими питаннями, вони також будуть присутні.
Угу. Угу.
Ну і залишиться те, що є предметом психології. Псюхи – це душа. Дуже складна організація псюхи, душа.
Угу.
Да? От сукупність і емотивних станів, і інших стані, в тому, ну, подумайте і над цим, правильно?
Ну і професія, вона, от скажімо так, я коли навчалась на четвертому курсі, я долучилась до одного проєкту, харківські студенти тоді зробили стартап, вони виграли грант, і вони розробили штучний інтелект, він і досі працює Елом'є, платформу завдяки штучному інтелекту. І люди, але це для закордонного ринку, писали англійською свої запити, а ми, як психологи, ще вчили.
Угу.
Тобто ми відповідали там в якісь моменти замість штучного інтелекту, він навчився і він далі сам відповідає.
Угу.
Але от він та навчився, ну, по тим шаблонам, які ми дали, він не може настільки широко. Тобто, да, якісь речі штучний інтелект може відповідати, давати рекомендації, але, ну, вони інколи на рівні, бо я пробувала писати там чату GPT, вони інколи на рівні, от знаєте, як в журналах науково-популярні якісь речі. Тому тут, ну, треба бути обережним або настільки індивідуального підходу, як дасть людина, і зрозуміє на рівні людина людину. Мені здається, штучний інтелект поки що не на тому рівні, можливо, колись буде, от, але поки...
Ви знаєте, я думаю, що в сфері психології і світогляду, та й фізіології також, штучний інтелект не займе панівне домінантне місце.
Угу.
Я вам поясню, чому. От ви, я так думаю, ви людина високого інтелектуального рівня та підготовки, з вами можна обговорювати питання, які я називаю питання класу преміум. Да, от я поділюся наступним. Геракліт Ефеський, засновник діалектики, у нього такий є вислів, який всі цитують, там не можна зайти в одну і ту ж річку двічі. Ну, це вкорочено, там сказано так, жодна людина не може зайти в одну річку двічі, оскільки це буде інша річка та інша людина. Тобто мається на увазі, що зміни відбулися в річці, тече, да, і в організмі людини.
Угу. Ми змінюємось.
Але я уважно все ж таки вчитуюся, що писав Геракліт в його єдиному трактаті. Так люблю, що він <laughs> єдину книгу залишив про природу. Там написано так: ми входимо в річку, ми не входимо. Думаю, що він хоче сказати, як може? Ну, ти ввійшов або не ввійшов, це суперечить аристотелівській логіці. Да? Щось відбувається або не відбувається.
Угу.
Ну, Аристотель говорив, не може щось одночасно, скажімо так, відбуватися, не відбуватися в один і той же проміжок часу, от, ну, в один і той же момент.
Угу.
Геракліт, на мій погляд, мав на увазі, що ми заходимо в річку і не заходимо. Ми в потоці буття, ми народилися, розвиваємося, там, захворіємо, там помремо, та ми в потоці буття.
Угу.
Ну, ми не втрачаємо свою індивідуальність, самість.
Угу. Угу.
Психолог – це особа, яка оцю самість розпізнає, і завжди людина індивідуальна, і філософ також, він розпізнає оцю самість, екзистенцію так звану.
Угу. І залишається. Угу.
Тому Ну, перше питання, чи погоджуєтесь ви з цим? Ну і друге також що задам питання.
Ну, індивідуальність, вона дійсно завжди залишається, бо скільки б не було.
Ну, от я вибачаюсь, працюючи з людьми, ви відчуваєте цю індивідуальність, екзистенцію цю от?
Так, от мені, до речі, я зараз в вузькій спеціалізації продовжую навчання якраз в екзистенційній психології, тому мені це дуже близько.
Угу.
От, і дійсно залишається, бо які б не були протоколи, навіть коли люди приходять зі схожими проблемами, ніколи не відбувається щось однаково. Навіть на рівні сприйняття, розуміння, те, як люди це відчувають, те, як в мені це відображається або не відображається. Тому 100% ця самість, вона завжди індивідуальна.
Добре, і ще от одне, от люди вагаються, чи йти, чи не йти, і вони просять от пояснити вас. А от до чого бути готовим? На мій погляд, бути готовим до того, наскільки ви здатні до емпатії. Ну, ви дійсно витримаєте, ну, от, коли люди починають ще поширювати на вас свій психологічний стан.
Угу.
Ви здатні це витримати? От я відверто скажу, я не здатний. Я схильний до таких розмов, як з вами, коли вони відбуваються на абстрактному рівні, при мінімізації емоцій.
Угу. Угу.
Сприймати емоції іншої людини. У мене є рівень емпатії, але він не такий високий. З мене психолог би не вийшов.
Ну, воно мені подобається, я читала, здається, це у Ялом писав, що психологами не скільки стають, скільки коли приходять студенти, ми вже відбираємо, в кого є оці задатки, здібності якісь певні.
Угу.
І тому воно дійсно щось таке є, і це цікавий процес, бо коли відбувається процес консультації, це класно, коли людина дійсно приходить в безпечний простір, вона може говорити будь-що, там плакати, сміятись і так далі. І психолог має це витримати. І от інколи мене колись навіть хтось із клієнтів запитав, а от чи думаєте ви про це потім? Ну, ні, от воно якось от тут цей простір, ми спілкуємось, я тут, а потім я виходжу.
Угу.
Є там буквально от кілька випадків, такі вони важкі морально, емоційно були, от коли, да, я потім думала, наприклад, про них. Але в цілому для того є там супервізії психологів, інтервізії, там власна психотерапія, для того, щоб психолог міг бути максимально корисним для клієнта. І я скажу так, що, напевно, часто люди, коли приходять і на першій консультації вони плачуть, вони соромляться цього, вони про це говорять, що там я от, да, страшно і не хочу, і соромно, але відсотків 90 плачуть на перших консультаціях, і їх втішає ця цифра, і вона правдива.
Угу.
І плачуть різного віку, проблеми, стать, неважливо, професії. І це нормально, бо От людина стає чесною, от вона відкривається. Часто психолог – це та людина, якій можна довірити те, що ніхто не знає, або знає, але не в повній версії. Психолог може зі сторони подивитись. І варто йти, коли хоча б з'явилась думка, а чи піти. Бо я стикаюсь із трошки негативною статистикою, коли люди інколи приходять, і вони приходять тоді, коли ми їх от направляємо вже до психотерапевта, наприклад. І коли запитуєш, а коли це почалось, там 5 років тому, от треба було 5 років тому. І так часто люди вже приходять, коли от пікова точка, от коли, ну, да, от безповоротна, або коли самі не можуть впоратись. Але є і хороші випадки, коли працює це сарафанне радіо, там в мене друзі ходять до психолога, або там в мене хтось з родичів, і я схожу. От, да, і вони розуміють, що це нормально, і це от нічого страшного в цьому немає.
Тобто ми спостерігаємо позитивну тенденцію, правильно? Люди звертаються до психологів, нічого такого в цьому не вбачається.
Угу.
Ну, я розумію, чого вбачається щось негативне. Це ще з радянських часів, оскільки на психологію якось змішував психіатрію, а була каральна психіатрія.
Угу.
То людей карали, да, от через якісь погляди, ще щось таке інше. От ви знаєте, я хотів ще от задати вам таке питання. От є така хвороба, яка не хвороба, її в міжнародній класифікації хвороб немає. Це так звана вегетосудинна дистонія.
Угу.
Іноді лікарі навіть пишуть, да, ВСД.
Угу. Угу. Угу.
А її в міжнародній кваліфікації хвороб немає. Наскільки я розумію, що це, коли людина, це є таке вислів заганятися, да, психологічно загнала себе в такий стан, що це відбувається вже на тілесному, да, на соматичному рівні, і їй реально боляче. У загальному вжитку є ж ці вирази, серце болить, у мене все внутрі болить, це реально болить, правильно?
Угу. Угу.
І психолог якраз і тут може допомогти. Якщо вона виплакається, якщо вона через оце дефолтна система мозку, це називається, да?
Угу.
От вона все от. І є людина, яка професійно до цього підготовлена, двічі, не родич, а психолог, да?
Угу.
От я правильно якби викладаю ці всі процеси?
Так, от є окрема ж галузь психосоматика, да, і там психологія там цим займається, і зараз воно стає більш популярним. Але от є там, бо я не є спеціалістом, я дуже вузько про це не можу говорити, але я точно знаю, що є така от псевдо тут наука, бо є дійсно, коли людина хвилюється, очевидно, в неї, скоріш за все, буде там боліти серце, голова, тиск, тобто це пов'язано таким чином. От, да, але от Наскільки доведено те, що там, коли людина не випускає свою злість, в неї обов'язково буде онкологія, то тут питання, наскільки це науково обґрунтовано.
Угу.
Тому тут є така тонка межа, і часто псевдопсихологи, ну і люди, які мають освіту психолога, тут спекулюють про те, що там ми зараз все опрацюємо, і не треба ходити до лікарів.
Угу.
От, тому тут, да, треба знайти дійсно фахівця, який в цьому розуміється.
Ну і відноситися, знову ж таки, ми, я думаю, повторимо цю фразу, та відноситися нормально до свого наміру звернутися до психолога, бо складні життєві ситуації, вони ж, Даша, вони ще виникають навіть не тільки через активну фазу війни.
Угу.
Життя то наше, ну, скажімо, реальність, вона настільки швидко змінюється, що далеко не всі не можуть призвичаїтися. У деяких людей, наприклад, я бачу, є кнопочний Nokia.
Угу. Угу.
Це ригідність мислення, небажання. Люди хотіли жити в стабільності, щоб нічого не відбувалося в житті. Їм так добре. Там. Це те, що
Тут скільки змін і інновацій.
тут щось виникає.
Угу.
Спочатку один телефон, потім другий такий телефон. А що таке Facebook, що таке Instagram? Я напишу тебе месенджери, ні, не треба. От. І люди ж відчувають психологічні проблеми через це також.
Угу.
Неготовність до змін, неготовність до зміни ситуації, чи війна.
Угу. Да, ну, і ці виклики додаються і виклики, що звичні, наприклад, це часто проявляється те, про що ви говорили, коли людина приходить, неважливо в якому віці, говорить, от я спілкувалась, в мене було коло людей, а зараз вони, наприклад, виросли, а я ще ні. От, і люди це усвідомлюють. Або навпаки, людина внутрішньо виросла, а коло ні спілкування. От часто ця от неготовність рости і ригідність мислення, вона пізнається от в порівнянні. От тут люди приходять з цим і про це говорять.
До речі, і до родичів людей треба звернутися, що не ганьбіть їх, якщо вони пішли до психолога. Я знаю, є випадки, от ти була у психолога, так а чого ти мені не могла розповісти?
Так.
А от буває так, що от не можна розповісти.
Угу.
От буває таке.
Угу. І насправді то от, і не можна і на силу говорити тобі треба до психолога, щоб це не звучало як щось каральне і таке, ну, щось погане. І дійсно, от ви праві, нормально це сприймати, бо і клієнти приходять, це дітей часто стосується, які говорять там, мені треба, там, мам, запиши мене до психолога, бо тато, і вони говорять там, ти що, дурненька, ну навіщо тобі треба, поговори зі мною. Але і да, якщо дитина про це, або в принципі людина про це говорить, значить означає, що їй треба якась людина ззовні. Бо чим відрізняється оця от розмова з кимось із родичів чи друзів. Так, це працює на рівні того, що виговоритись, поділитись, але ж ми радимо з власного досвіду, а психологи знають, да, статистику, якісь тенденції, закономірності, тобто вони ширше знають. А плюс родичі, друзі, вони не можуть подивитися зі сторони. От вони, ну, сприймають там, ти хороший, да, або ти там поганий, або ти це робиш так-то. А для психолога оце табула раса, от ви, ну, чиста людина, да, вона ще, психолог нічого про вас не знає, не сприймає ніяк і так далі. От ви можете, да, бути будь-ким, говорити як завгодно і бути собою. От, і тому це більш ефективна робота. Є клієнти, які приходили так з побоюваннями, і приходили, наприклад, там проблеми в стосунках чи там життєві кризи, там визначитись, там, куди рухатись далі. А потім от проблема завершилась, вони можуть, наприклад, через кілька місяців, років там просто записатись, там, мені треба відрефлексувати, що в мене сталося.
Угу.
У мене немає проблеми, я знаю, але мені треба порефлексувати або виговоритись, або я не хочу вантажити це там своїх друзів, наприклад. І це стає от нормальністю. Звісно, хотілося б так більше, але от ми в процесі, от як Україна ще в процесі.
Да. Ну, добре. Я думаю, що Дар'я Едуардівна для першого ефіру <laughs> достатньо. Ми так завантажили, я думаю, свідомість наших глядачів. А я одне хочу сказати, от я скептично дивлюся на цей психологічний контент у соціальних мережах, в Тіктоці, там є в Фейсбуці, в Ютубі, оскільки, от, знову ж таки, кожна людина індивідуальна. Надавати якісь, скажімо, універсальну типологізацію, універсальні протоколи, на мій погляд. Кожного дуже специфічне життя, і розібратися можна офлайн, скажімо так, тет-а-тет, візаві, на мій погляд.
Угу. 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 Так, але, до речі, от колись можна буде говорити про TikTok. Він таки от під час війни відіграв дуже важливу роль в плані бути з собою. Коли люди, особливо, ну, молодь, зокрема, частіше запускає якісь тренди там про те, що про це не соромно говорити, або про те, що ти не винен, що хтось, наприклад, загинув, або там ти там маєш жити далі.
Угу.
От. І вони, да, от, начебто тренд, якийсь флешмоб, і те, щоб здавалось, люди в офлайн, ну, не роблять, і, ну, ми там ще 5 років тому такого не робили, а зараз. І вони таким чином бачать, що вони не одні, вони висловлюються, отримують якусь підтримку, і тому TikTok тут відіграє важливу роль. Але дійсно, да, треба читати наукові речі і пам'ятати про індивідуальність, про підхід.
Ну, ось так, бачите, з'єдналися філософія і психологія. Злилися дві річки. Добре, шановні глядачі, я сподіваюся, вам сподобалося те, про що тут говорили. Власне кажучи, от мені так здається, що це початок такого психологічного напряму у діяльності Сумського каналу. І дуже приємно, що розпочали ми цей психологічний напрямок. До речі, з Касьяненка була учениця школи. От вперше про психологію на Аня Касьяненка на цьому каналі ми говорили якби ще з ученицею школи. От. А продовжила, я так думаю, що це не останній візит. Данілова Дар'я Едуардівна, практичний психолог, випускниця Сумського державного університету. Сподіваємося, що ми задовольнили вашу допитливість на предмет, які зараз психологічні проблеми, і на предмет, чому навчають психологи в Сумському державному університеті. До нових зустрічей на Сумському каналі. Якщо сподобалося відео, будь ласка, поширте його, поставте вподобайки, прокоментуйте безпосередньо під відео. До побачення.